Грошова медитація на активацію кармічних зерен, достатку, ізобілля та фінансової свободи. Сядьте, будь ласка, зручно, розслабте тіло. І почніть робити вдихи і видихи, щоб посилити концентрацію і перейти думками тут і зараз. І намагайтеся йти за моїм голосом, не відволікатись. Якщо думки будуть відволікатися, повертайтесь знову до цієї медитації. Розслабте обличчя, м'язи під очима, ніс, щелепу. На обличчі посмішка Мона Лізи. Розслабте шию, плечі, грудну клітину. Відчуйте, як хвиля розслаблення покриває все ваше прекрасне тіло. Відчуйте, як розслабляється живіт, ноги, руки, кінчики пальців на руках, на ногах. І продовжуйте робити вдихи і видихи, спостерігаючи за вашим диханням. І зараз подумайте про радісну подію в вашому житті. Можливо, це якась радісна подія з дитинства, можливо, в більш дорослому віці, а можливо, вона була нещодавно. І відчуйте, як ця радість розливається по всьому вашому тілу, в кожну, кожну клітиночку. А тепер подумайте і почніть згадувати картинки, хай вони з'являються одна за одною.
Як пройшов сьогодні день і саме як в цьому дні ви проявили щедрість? Згадайте останні 24 години і подумайте, у яких випадках ви проявляли щедрість і ставали причиною фінансового благополуччя інших людей. Можливо, ви купували продукти і стали причиною достатку усіх людей, які пов'язані з доставкою, з виробництвом, з продажем, з маркетингом цієї продукції. Можливо, ви купували каву чи обідали в кафе, в ресторані і залишили чайові. Можливо, ви зробили супер якісно свою роботу і запропонували бонус вашому клієнту, будь-яку приємність, віддали трішечки більше, ніж очікувала ця людина. Можливо, ви приділили час вашому знайомому, були щедрі на час, вислухали людину. Є декілька видів щедрості. Є матеріальна, коли ви віддаєте гроші або будь-які матеріальні цінності, а є щедрість часу, і це один з найбільших видів щедрості, тому що час – це дуже цінний ресурс. Можливо, ви проявили щедрість любові і сказали своїм близьким, батькам чи дітям, чи партнеру, що ви їх любите. А можливо, ви поділилися важливими знаннями і проявили щедрість мудрості або навичками з вашими колегами, друзями.
А тепер, будь ласка, згадайте ваші вчинки щедрості, які ви робили у минулому. Можливо, декілька днів назад, можливо, тиждень назад. Згадуйте ті вчинки, які ви робили у минулому, тому що у наших гарних вчинків, у наших кармічних зерен немає строку придатності. Можливо, ви робили цінні подарунки вашим близьким. Можливо, допомогли людині в реалізації його мрії. Не вистачало коштів на мрію, і ви додали. Можливо, ви підтримали друга у скрутний час або будь-яку іншу людину. Можливо, ви пригостили їжею бабусю біля супермаркету. Згадуйте всі ваші акти щедрості, які ви робили у минулому. Можливо, ви перераховували благодійним фондам. Можливо, ви вчасно сплачуєте податки та комунальні платежі, або робите предоплату за послуги іншим людям. І це також дуже потужні зерна достатку. А тепер подумайте про ті успіхи, які є зараз у вашому житті. Можливо, у вас є улюблена робота, можливо, є класні клієнти, можливо, безпечне робоче місце. І відчуйте радість за те, що є, і ви також це створили минулими діями, але ви не пам'ятаєте як. І навіть якщо ви не пам'ятаєте, якими діями, все одно відчуйте цю радість від того, що є у вас наразі.
А тепер подумайте і згадайте, можливо, у вас у оточенні є люди, які також проявляють щедрість, вони віддають суми на благодійність, про які ви, наприклад, тільки мрієте. Або у вас в оточенні є люди, які вже досягли тих фінансових результатів, які ви також хочете. І відчуйте щиру радість за цих людей. Чим більше зараз ви таких людей згадаєте і чим якісніше вам вдасться порадіти, тим краще. А тепер подумайте про тих людей, які є у вашому оточенні і які також потребують у фінансовій безпеці. І подумки почніть зараз давати те, що вони потребують. Можливо, є такі люди, яким необхідно житло, і надайте подумки їм дім або квартиру, про що вони мріють. Можливо, є люди, які мріють про нову автівку. І також подумки надайте їм цей щедрий дарунок. Можливо, є люди, які мріють мандрувати, або вони хочуть розвинути свій бізнес. І також подумки уявіть, як ви їм це даруєте, і вони радіють, вони щасливі від того, що вони отримують. Тому що навіть коли ми подумки даємо і бажаємо людям те, що вони хочуть, ми також засіємо потужні кармічні зерна. Можливо, ваші знайомі хочуть зробити ремонт. Можливо, дати дитині класну освіту.
А тепер подумайте про ту людину або, можливо, організацію, якій ви допомагаєте на регулярній основі кожного місяця 10% перераховуєте, можливо, свого доходу, або, можливо, у вас є людина, якій ви допомагаєте підвищити дохід ідеями, розкриттям її талантів, підтримкою. І також щиро порадійте за ці ваші дії і за цю людину, якій ви допомагаєте. Якщо немає, знайдіть, тому що вважається, що те, що ми хочемо собі, важливо спочатку віддавати іншим. І достатньо один раз на тиждень приділяти час своєї уваги тому, щоб допомагати іншим людям ставати фінансово свободними, ізобільними та жити в достатку. І зробіть ще кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте радість за всі ваші вчинки, за вчинки інших людей. І тепер уявіть себе у майбутньому, як ви досягли вже своєї мети, яка у вас є наразі. Можливо, це підвищити свій дохід у декілька разів. Можливо, у вас є будь-яка матеріальна мета, новий будинок, нерухомість, інше. Можливо, автівки, можливо, свій бізнес, можливо, ви мрієте про пасивний дохід. Уявіть, що ви вже отримали те, що ви хочете. Відчуйте, яка енергія йде по вашому тілу. Можливо, це енергія спокою, радості, щастя.
І подумайте про вашу мотивацію. Ви досягли цього фінансового успіху чи своєї фінансової мети не тільки для себе, але й щоб бути прикладом фінансового ізобілля для інших людей. І ці люди питають у вас, як ви досягли цієї мети, а ви їм розповідаєте, що ви проявляєте щедрість, робите добрі вчинки, і таким чином ви запускаєте цей ланцюг добра і щедрості по всьому світу. Відчуйте, як інші люди також починають проявляти щедрість. І як стає на нашій країні, на нашій планеті дуже комфортно жити. Люди живуть в ізобілії, в радості. І давайте зробимо присвяту. Я присвячую цю медитацію тому, щоб я досяг своєї фінансової мети і щоб всі люди у Всесвіті досягли своїх цілей і жили в щасті, в ізобілії і в радості.